Капеланське благословіння на сьоме липня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус був в суботу в синагозі, і фарисеї, книжники спокушали Його, там, бо там був сухорукий, людина, яка була сухорука, і вони сказали, чи можна зціляти в суботу. І тоді Ісус відповів, що якщо у кого вівця впаде у яму в суботу, і вона буде у нього єдина, чи він не витащить його з цієї ями? Витащить. Але наскільки більше людина за вівцю? Тому добрі справи треба робити і в суботу. І зцілив цього сухорукого. Коли ми читаємо цей епізод, або я прочитав цей епізод, я задав собі питання, а як була створена сама сьомий день створений? Звідкіля він з'явився? Щоб розібратися, а що в цей день треба робити, а що не треба робити. І я повернувся до, до створення світу Господом, який шість днів творив і створив все, що є в нашому світі земному, в тому числі і людину, тварин, всі рослини, саму землю, повітря, фізичні закони. А на сьомий день відпочив від своїх трудів. А потім я дивлюсь на цю синагогу. А що там робилося в синагозі в сьомий день? Люди збиралися. От вони з дому свого піднімалися і йшли на зустріч між собою. А для чого? Читали пророків, давали слова, як Ісусу дали в якийсь час прочитати і тлумачити це пророків. Молилися.
І це було приємно Богу. Тобто, що там було? Або ця зустріч людей була для людей? Чи всі ці молитви, пророцтва були для Бога? І я собі відповідаю, для Бога. Тобто люди збиралися, тобто з'єднувалися, трудилися, щоб дістатися, трудилися, щоб почитати і розтлумачити те слово, яке буде читатися, а потім збиралися і обмінювалися цими тлумаченнями один між одним, такими ділилися знаннями. Так що це, як не славити Бога, люди збиралися в сьомий день ну, в синагогу, місце з їх зібрання. І оце сьомий день, коли славиться Господь, напевно, головне, для чого люди збиралися. А якщо вони славили Богом читанням, молитвою, своєю, ну, тлумаченням, там, знаєте, спогляданням на це слово, яке було написано, то невже, коли стається випадок, і людина, і треба зробити добро заради слави Божої, що це не є слава Божа, якщо такий випадок припадає на, на сьомий день? Я собі відповідаю так, це якраз ті випадки, коли в сьомий день ми в зібранні, в зібранні, коли це стається, творимо добро, допомагаємо бідним, немічним, той, хто потребує, той, хто в скорботі, а не лишаємо їх. Слухайте лише письмо, і вам все станеться. Для чого люди те письмо читали, тлумачили, розглядали? Для того, щоб це письмо в них війшло, і вони зрозуміли ті слова, які говорилися. А там в тому числі говорилися такі слова, не жертви хочу, а милості. Саме для того було те зібрання, щоб та милість, про яку говориться, в мене війшла. І зібрання потрібне, і молитва потрібна, і допомога тим людям, які потребують, теж потрібна. Але все потрібно в ім'я, в ім'я Господнє, а не в своє ім'я. Бо ті люди, які, ну, спокушали Господа, захотіли, знаєте, використати ім'я Господнє на свою славу. Бо вони ж там керівники цієї синагоги, або зібрання, головні над зібранням. І забули, що над зібранням головний не вони, а Господь.
Люди не на них прийшли подивитися, а віддати славу Богові разом. І стати співучасником того зібрання. Ми говоримо церкви, еклезія, спільноти. Спільноти, яка славить Бога. Господь говорить, не це храм і цей храм, там це я, а там, там, там я. А він говорить, там двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я. І той, хто розуміє це і намагається це і робити в сьомий день. І збир-, і збиратися, і молитися, і творити діла Божі, але в ім'я Його, а не своє. Амінь.